Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас справді цікаве порівняння, адже смартфони коштують майже однаково, але при цьому мають абсолютно різні сильні та слабкі сторони. А в наступному відео поділюся враженнями після двох місяців користування Moto G сімдесят п'ять, тож підпишіться, щоб не пропустити, і вподобайку не забудьте. Дякую. Почнемо з дизайну та зручності користування. Спереду гаджети захищає Gorilla Glass п'ять, але у випадку старшої моделі це загнуте скло, а у молодшої пласке. Рамка обох смартфонів з пластику. У G сімдесят п'ять він гладкий, матовий з глянцевими вставками, а у вісімдесят п'ять шершавий без вставок. На спинці також однаковий матеріал – екошкіра, але текстура різна. В старшої моделі вона нагадує тканину. Цікавий варіант, думаю, багатьом він зайде. Та й загалом G вісімдесят п'ять відчутно зручніший для користування однією рукою, через загнуті грані з обох сторін, менші габарити та вагу. Тому вам навряд захочеться використовувати комплектний силіконовий чохол. Доповнює тактильні відчуття приємний вібромоторчик, він тут кращий, ніж не те, що в G сімдесят п'ять, а навіть в Edge п'ятдесят Fusion. Звично для Moto гаджети пропонують гучні стереодинаміки з Dolby Atmos та підтримку Bluetooth кодеків для Hi-Res Audio, а порту три з половиною міліметри, на жаль, не мають. Ще одною значною відмінністю є розміщення сканера відбитка пальців. В G вісімдесят п'ять він оптичний під екраном, а в сімдесят п'ять вбудований в кнопку блокування. Оптичний варіант трохи повільніший, але працює без зайвих помилок. Головною ж перевагою молодшої моделі, якщо говорити про корпус, є повний пиловологозахист ай пі шістдесят вісім та сертифікація міл вісімсот десять. В цьому сегменті дуже рідко зустрічається щось подібне. Дисплеї. G вісімдесят п'ять пропонує пі о лед матрицю, а молодша модель ай пі ес. Максимальна частота оновлення в обох випадках сто двадцять герц, але зафіксувати її, на жаль, не вийде, хіба що на шістдесяти герцах в старшій моделі. Як завжди, є можливість підкоректувати кольори, проте у G вісімдесят п'ять пропонують додатковий пресет яскравий.
Звичайно, о лед матриці контрастніша, з справжнім чорним і трохи вищою піковою яскравістю, але я б не сказав, що різниця колосальна. Смартфонами зручно користуватися навіть в сонячний день, кути огляду також на схожому рівні, тут же кожен обере для себе ідеальний варіант, особливо якщо у вас чутливі очі. Хоча ситуація з мерехтінням в G вісімдесят п'ять одна з найкращих навіть серед гаджетів Moto, тому ймовірно він підійде абсолютній більшості користувачів. За продуктивність смартфоні відповідають вісім гігабайт ел пі ді ді ар чотири ікс з можливістю віртуального розширення та двісті п'ятдесят шість гігабайт ю еф ес два два. G сімдесят п'ять показує трохи кращу швидкість в тестах, але перевага незначна, а от в процесорах зі схожого тільки назва Snapdragon шість Gen три в молодшій моделі та шість ес Gen три в старшій. Перший є трохи розігнаною версією шість Gen один, а другий це також розігнаний шістсот дев'яносто п'ятий Snap, тому між ними досить суттєва різниця в продуктивності, хоча шість ес не скидує частоти під навантаженням і показує нижчі температури навіть в стрес-тестах. Обох процесорів вистачає для плавної роботи системи та геймінгу. Але якщо прямо порівнювати, G сімдесят п'ять трохи швидше відкриває програми і менш схильний до мікрофрізів. Графічна оболонка в смартфонах MIUI на базі чотирнадцятого Android. Виробник обіцяє два роки оновлень системи і чотири безпеки в G вісімдесят п'ять та відповідно п'ять і шість в молодшій моделі. Власники гаджетів Edge серії вже почали отримувати найсвіжішу версію зеленого робота, тому думаю, скоро її можна очікувати і в G серії. Я розповідав про всі нові фішки Android п'ятнадцять в текстовому матеріалі, який ви знайдете в розділі Дописи. Обидва смартфони пропонують звичні фірмові застосунки Moto, бездротовий Smart Connect, кастомізацію екрану блокування та модерний стиль центру керування. G вісімдесят п'ять, на жаль, не має підтримки розмиття вікон, а з переваг функція підсвічування рамки екрану, яка дозволить помітити сповіщення чи дзвінок, навіть коли смартфон в беззвучному режимі екраном донизу. Камери. Основний модуль та надширік в смартфонах однакові, тому на перший план виходить програмна обробка. Вдень основний модуль G вісімдесят п'ять видає трохи реалістичніші кольори, але гірше працює з шумами та світлом. З надширіком схожа ситуація, обидва смартфони не можуть похвастатися хорошою деталізацією, але якщо наблизити, одразу помітно значно якісніша обробка молодшої моделі. Вночі також відчувається невелика перевага G сімдесят п'ять, але тільки у випадку основного модуля. Незважаючи на відсутність нічного режиму для надширіка, G вісімдесят п'ять пропонує кращу деталізацію. Ще одною перевагою старшої моделі є тридцятидвохмегапіксельна фронтальна камера, відчутно більше деталей та кращі кольори.
Якщо ж для вас пріоритетна якість відео, однозначно треба брати G сімдесят п'ять. чотири ка тридцять кадрів на всіх модулях з переключенням між основним та надширіком та Full ейч ді сто двадцять на основному. У старшої моделі це Full ейч ді тридцять кадрів без переключення зі значно гіршою деталізацією, більшою кількістю шумів та трохи повільнішим автофокусом. Особливо різниця помітна в умовах недостатнього освітлення. Акумулятор п'ять тисяч міліампер швидкою дротовою зарядкою тридцять ват в обох смартфонів. Молодша модель також пропонує п'ятнадцятиватну бездротову. Якщо прямо порівнювати автономність, G вісімдесят п'ять показує трохи кращі результати. Година перегляду YouTube на середній яскравості у нього відбирає п'ять-шість відсотків, а стрес-тесту вісімнадцять-дев'ятнадцять. У сімдесят п'ятки це відповідно шість-сім відсотків та двадцять-двадцять один. Тому загалом у старшої моделі залишатиметься до десяти відсотків заряду, в той час як для молодшої доведеться шукати розетку. До речі, в G сімдесят п'ять є дуже дивна особливість. Якщо у вас залишається декілька відсотків акумулятора і дуже хочеться їх зберегти, ні в якому разі не вимикайте смартфон, оскільки увімкнути його без зарядки вам не вдасться. Краще використовувати режим максимальної економії енергії. Детальніше про це і не тільки розповім в наступному відео. З моїм двадцятип'ятиватним блочком вдалося відновити заряд обох смартфонів приблизно за півтори години. Оригінальний на тридцять ват зробить це трохи швидше, але в комплекті його, на жаль, немає. Зі зв'язком чи навігацією проблем не було. Мікрофони непогано фільтрують фонові шуми, є запис дзвінків з попереднім сповіщенням. Сім-лотки гаджетів відрізняються за формою, але однаково підтримують тільки одну фізичну сімку та microSD. Ще декілька номерів можна додати за допомогою eSIM. Що ж ми отримуємо в результаті? Якщо вам подобаються загнуті дисплеї, хочеться приємний вібромоторчик, яскраву пі о лед матрицю та непогану автономність, G вісімдесят п'ять справді досить цікавий варіант. Якщо ж потрібно дві фізичні сімки та порт три з половиною міліметри, можна розглянути попереднє покоління. Як на мене, воно досі більш ніж актуальне, особливо враховуючи цінник. Ну а коли справа доходить до максимального набору характеристик за свої гроші, навряд чи ви знайдете щось краще за G сімдесят п'ять. Хоча, як завжди, все залежить від бажань та пріоритетів. Залишайте свої думки в коментах, дякую за увагу, слава Україні, слава зе ес у, почуємось!